Знаєте, яка найсерйозніша проблема знайомств людей з людьми? Це те, що у нас в голові є певний образ, як повинно проходити знайомство. І інколи вийти за цей образ дуже важко. А хто ж цей образ нам диктує, як ви вважаєте? Невпевнені в собі люди з комплексами? Ні. Гіперемоційні, ультравпевнені, котрі прям, ну, взагалі ще можуть просто вийти та познайомитися з будь-ким. Але таких людей не так багато. Ви скажете, так я таких людей бачу постійно. Вони просто таких людей самих. Тобто сама оця одна людина, вона дуже багато заполоняє простору. І тому здається, що всі такі, а я якийсь ненормальний, або я якась ненормальна. Тому, щоб нормально знайомитися, ви повинні заглянути в себе та відповісти на прості запитання. Перше запитання – це які мої сильні сторони? Наприклад, оце, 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 тобто я там можу, там, якщо я вже далі розговорився, я дуже там компанійський, дружелюбна, або я там дуже отакий, такий, такий. Друге, які мої слабкі сторони? Там, ну, наприклад, коли я нервую, я втрачаю дар мови. Або коли я нервую, я там щось роблю. Третє, це як саме і де саме я люблю знайомитися з людьми. Або де найчастіше мені подобаються люди. Ну, наприклад, я їжджу в метро. Давайте візьмемо простий сценарій, ви їдете в метро. Як там знайомитися, якщо і такий гул, що просто навіть спілкуватися важко. Як знайомитися з людьми тут? Як? М? Правильно. Хитро. Наприклад, ваші сильні, сильні сторони, що ви можете після того, як познайомилися, ви дуже компанійські. Окей. Візьміть собі аркуш папера, роздрукуйте три картки. Саме три види карток. Перша картка: "Привіт, ти дуже симпатична особистість. Якщо я тобі сподобався, давай хоча б поспілкуємося", та номер телефону. Друга картка: "Я дуже стісняюся спілкуватися, але ви мені дуже подобаєтеся. Давайте почнемо хоча б дружити". І номер телефону або там якийсь контакт для зв'язку. Можливо, третя картка: "Ви така гарна" або "Ви такий гарний. Типа, мій номер телефону, якщо хочете поспілкуватися". Тобто, це якщо ви не можете спілкуватися. Або, наприклад, ви можете спілкуватися лише, наприклад, дуже там самовпевненим. То беремо трошечки алкоголю, 20 грамів. І якщо алкоголь вам дає самовпевненість, трошечки випиваємо та біжимо з цим. Або, наприклад, я не можу спілкуватися, якщо я дуже сильно там схвильований, у мене аж ком до горла. Це говорить про що? Про страх. Важкий метод. Ви можете спочатку пройти Когнитивно-поведінкову терапію, зрозуміти, чому ви так стресуєте, і потім попрактикуватися. Або зробити проще, закинутися, наприклад, противотривожним засобом, або, наприклад, звичайною валер'янкою, і таким от на чилі спілкуватися з людиною. П'ята дія, ви можете людині заспівати. Шоста дія, ви можете просто поглядами перестрілюватися. Сьома дія, ви можете на телефоні надрукувати: "Привіт, я стісняюся говорити, типа, давай познайомимося", телефону так показати людині. Зрозумійте, якщо у вас буде ціль познайомитися, і ви сфокусуєтеся на власному світосприйнятті, на власних сильних сторонах та слабих сторонах, ви зрозумієте, як знайомитися. Але якщо ви будете слухати людей, котрі дуже емоційні або занадто хоробрі, ви не такий, ви не така. Тому вам потрібен власний спосіб знайомитися з людьми. А як його знайти? Правильно, шукати та практикуватися.